Події на Сході змушують керівництво шукати нові моделі сучасної армії. Одна з них – швейцарська, за якою військовозобов'язаними є усі громадяни, що кілька разів на рік проходять збори у частинах і вчаться воювати. До того ж, кожен має удома зброю. Укотре військові чиновники заявляють, що резервну армію комплектуватимуть за взірцем швейцарської. Але до практики ніяк не дійдуть руки, тож підготовкою резервістів у нас займаються лише ентузіасти. Інструктори зізнаються, до швейцарської моделі підготовки нам не дотягнути, тому треба запроваджувати власну.
Взвод розвідників потрапив у засідку. Нападники використовують лісову лощину для вдалої атаки. Розвідники контратакують.
Место здесь было действительно стрёмное. Это однозначно было сразу понятно. Но мы как бы особо не переигрывали, поэтому их сильно не искали.
Перша жертва бойового контакту – дівчина з позивним «Луна». Вона з тих, що влаштували засідку.
Моя задача была как снайпера ждать и атаковать. Но мне командир дал команду выходить на дорогу, и, ну, командир был неправ.
У більшості вояків дерев'яні автомати, одиниці з них служили в армії. Проте вони добровільно щотижня одягають військову форму і намагаються опанувати ази військової тактики. Так у столиці готують резервістів. В'ячеслав – успішний бізнесмен, але на вихідних з американським «Томпсоном» у руках він заступник командира роти.
Будучи офіцером запасу, реально не є підготовлений для того, щоб піти і воювати. І треба пройти якусь підготовку. А є така можливість, що прийдеться йти і воювати.
Правила ведення бою в місті чи лісі, патрулювання, засідка, вхід та вихід з бою, медична допомога. Резервістів муштрують власним коштом.
Головне, що це все робиться коштом і часом ентузіастів, а держава в цьому не приймає жодної участі.
Поки українські резервісти бавляться у війнушку, Андреас Вайгельт міняє професію. Щороку на 4 тижні швейцарець стає командиром роти в танковому полку.
Я менеджер у консалтинговій компанії. Керівництво моєї фірми лояльне до співробітників, які щороку вирушають на військові збори. Добре, якщо людина може проявити себе не лише за письмовим столом, але й у польових умовах.
Завдання екіпажу бойової машини – замаскуватися в лісі, а згодом висунутися на позицію для ведення вогню. Це справжнє навчання на справжній військовій техніці. Тут немає дерев'яних автоматів. Ці чоловіки свого часу пройшли строкову військову службу, а тепер щоразу вдосконалюють свій досвід.
Для того, щоб у вас була армія а-ля Швейцарія, у вас має бути населення а-ля Швейцарія, яке все відслужило війську, яке вечором, скажімо так, грає з дітьми в шахи або в волейбол, займається спортом, а не сидить біля генделя і не п'є повально пиво.
Владислав ще влітку готував резервістів на базі під Києвом. Крім теоретичної та фізичної підготовки, вдавалося і понюхати пороху на стрільбищах. Проте недовго. Спочатку вимкнули воду, потім світло та каналізацію.
Така історія, що наша діяльність, вона якась, нібито ми Тренуємо в Києві сепаратистів.
Підготовка резервістів в Україні тримається лише на ентузіастах, не завдяки, а всупереч. Тому і швейцарська модель у нас навряд чи з'явиться найближчі роки.
Нам не потрібно навіть ганятися за іноземними зразками. Така система у нас була, козацький вишкіл, коли людина сьогодні орала землю, працювала, але поруч була рушниця, поруч була шабля, і він був готовий в будь-який момент дати відсіч ворогу.
Ймовірно, когось із цих хлопців уже наступного року накриє мобілізаційна хвиля. Курси резервістів, навіть такі, за українською дерев'яною моделлю, можуть урятувати їм життя. Ігор Бондаренко, Сергій Азаренко, СПЕЦКОР, 2+2.